Нам не вистачає на кухні однієї людини. Веронічка, допоможеш?
Да, конечно, мальчики. Ура! Женщина прийшла!
Ага.
Я готовлю ребра і картошку пюре.
Я буду збирати бургер.
Тут вже імпровізація, вирішив сьогодні зранку наловив карасів.
Риба, карась, гра почалась.
З маслом буде. Вона сирочки положити на дівчата.
Офігенно, мені подобається.
Oh, no!
Віка, ти ж картоплю варила, ну?
Дали мені саме просте, просту задачу. Зварить картошку, даже тут. А, все, достали ми. Тетя, можете допомогти?
Хорош.
Я достала. Як називається? Ребра. Ребра?
Офігеть. Так, надо.
Ти все портиш!
Слахтя.
Ушов. Хай листя жують хтось другий, мені треба м'ясо.
Друзі, а ви напишіть в коментарях, що наступного нам приготувати, правильно?
Правильно.
І з вами залайканий коментар ми оберемо і зробимо.
Всім пока.